Шановні депутати, я пропоную розпочати сесію хвилиною мовчання. Дякую. Так. п'ятдесята, сьогодні ювілейна сесія, п'ятдесята сесія восьмого скликання, присутні чотирнадцять депутатів, які пропозиції. Розпочинаємо. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Е, є у вас розданий порядок денний. Хто за порядок денний? Прошу голосувати. Проти? Утримався? Немає.
Шановна голово, я вибачаюсь, е, у зв'язку з відсутністю членів лічильної комісії прошу о, запропонувати вибрати з присутніх депутатів тимчасово членів лічильної комісії.
Кого пропонуємо? Хлопці тут ближче сидять.
Готру Михайла Миколайовича, Василя Петровича Сіку.
Хто за те, щоб е, е, внести в порядок денний питання по обранню лічильної комісії, тимчасової лічильної комісії? Хто за? Проти? Утримався? Немає.
Будьте любезні, підіть.
Так. Е, значить, є у нас питання, які треба внести з голоса, е, тому е, значить, про затвердження структури чисельності виконавчого апарату сільської ради відділу житлово-комунального господарства, е, про передачу на баланс Д К П «Розівка» генератора, е, про затвердження е, програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей на двадцять п'ятий рік, е, про надання матеріальної допомоги Черяник Руслані, жительці села Холмок, вулиця Свободи, про надання права постійного користування земельними ділянками під нашими будівлями і про звернення депутатів Холмківської сільської ради до президента України щодо підтримки президента України Володимира Зеленського.
Все з того.
Хто за те, щоб внести в порядок денний дані питання? Прошу голосувати. Проти? Утримався? Немає. Хто за порядок в цілому?
Відзив, відзив заяви, відзив.
Проти? Утримався? Немає. У нас є у порядку денному
двадцять сьоме питання.
двадцять сьоме питання і е, товариство «Сателіт Минай два» і релігійна громада християн Суботнього дня Минай просять зняти його з порядку денного. Хто за те, щоб зняти порядок, питання номер двадцять сім з порядку денного? Прошу голосувати. Проти? Утримався? Поїхали. По бю-, йдемо по бюджету. Про затвердження програми підтримки територіального управління Державного бюро розслідувань на двадцять п'ятий рік. Хто за дане рішення?
Проти? Утримався немає. Про затвердження до програми утримання та розвитку благоустрою населених пунктів сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про внесення змін до програми експлуатаційного утримання та розвиток автомобільних доріг на території Холмківської сільської ради на двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням сесії від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про затвердження програми підтримки управління протидії кіберзлочинам Закарпатті, Закарпатської області Департаменту кіберполіції Національної поліції України на двадцять п'ятий рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про внесення змін до програми профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки і порядку на території Холмківської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням сільської ради від нуль п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про затвердження програми природоохоронних заходів на двадцять п'ятий рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про затвердження програми поводження з твердими побутовими відходами на території Холмківської сільської ради на двадцять п'ятий тридцятий роки. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Холмківської сільської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про затвердження договору міжбюджетних трансфертів. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про визначення замовником служба відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області. Це замовник робіт, який буде виконувати роботи, ну, які ми делегуємо кошти. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Холмківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про затвердження програми базової підготовки мешканців Холмківської сільської ради до національного супротиву на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану та покладення обов'язків з вчинення нотаріальних дій на посадову особу Холмківської сільської ради, секретаря сільської ради Адамчука Богдана Олеговича. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає.
Аня,
Ні.
Я не голосую.
ти проголосуєш за
Так, я голосую.
Ну, я не.
Про зняття майна та водопровідних мереж з балансу відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Холмківської сільської ради та передачу на баланс державного комунального підприємства «Розівка» та комунальне господарство. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про прийняття у комунальну власність складових газопровідних систем та укладення з товариством газорозподільчої мережі України особі Закарпатської філії договору на господарське відання користування е, складовим Г Р П. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає.
шістнадцяте питання. Про припинення поховання померлих громадян, які не проживають на території Холмківської територіальної громади Ужгородського району у зв'язку з відсутністю вільних земель, які можуть використовуватися під кладовище. Значить, з сьогоднішнього дня ми припиняємо поховання громадян, які не проживають на території громади. І прошу вас підтримати моє рішення, наше рішення. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Про надання матеріальної допомоги Куцик Єві Михайлівні, Миколаївні, жительці села Холмок, вулиця Свободи, п'ятдесят п'ять, та Печко Світлані Іванівні, жительці села Минай, вулиця Перемоги, вісім. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження структури...
Проведення
А, чекайте, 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 то я вже дев'ятнадцяте вискочила.
Проведення додаткових.
Ага,
Да.
про введення додаткових штатних одиниць е, е, ДЮСШ Холмківської сільської ради. Коштами ми не діляємо, ми лише виділяємо е, тренер-викладач, е, ставку вводимо. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження структури чисельність виконавчого апарату Холмківської сільської ради. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Так, так. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди Закарпаття Обленерго. Це під е, стовбами. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди ПАТ Закарпаття Обленерго. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди Ukraine Tower Компанія, село Минай. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про відмову у наданні дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва. Ватах Наталії Анатоліївні, Цицика Світлані Миколаївні. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Грабару Євгену Степановичу на території Холмківської сільської ради. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення. Яцині Юрію Юрійовичу, село Минай, вулиця Польова, без номера. Хто за дане, хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Мигалко Дар'ї Роландівні, село Минай, вулиця Дружби, без номера. Хто за дане рішення? Проти? Утримався?
І ти читаєш?
Да?
Е, Мишко Олені Михайлівні, е, село Минай, вулиця Свободи без номера. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Рябцю Володимиру Миколайовичу, е, село Розівка. Хто за дане рішення? Проти? Утримався?
Два, три за.
Ваш
Ну, допиши. Угу.
Мар'яна.
Я не втримала.
Ти за, да?
Да.
Ви за і, і ще один, і Діма за.
Діма. Ваш Світлані Іванівні, е, село Холмок, е, село Холмок. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає.
Да, перестав. Все.
Про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Архангельській Олені е, Васильівні, е, село Минай, вулиця Дружби, сім А, Дичці Ірині Васильівні, е, село е, Минай, вулиця Семена Ференца, один, Росаді Ярославі Федорівні, село Розівка, Кільцева, п'ять, Балох Нелі Юлівні, село Холмок, Зелена, тринадцять. Це під будинками, під житловими будинками. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про надання згоди на розроблення технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі.
Та ми зняли вже все.
Ага, ви зняли, це двадцять сьоме питання ми знімаємо.
двадцять сьоме знято.
Да.
двадцять восьме.
М.
Про зміни у рішення двадцять восьмої сесії сьомого скликання про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Потапчуку Тарасу Анатолійовичу. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Считай ще раз.
Проти чи утримався?
Утримався.
Всі утримали.
Всі утрималися.
Да.
Ми за.
Ні, хто, хто за?
Я один, я один за.
Хто за?
Ми за, ми за все за сьогодні.
Вони за все за.
Е,
Троє за.
Так, три за.
Скажи коли. Можу?
Да, да, да.
Про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди Закарпаття Обленерго. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення Немеш Марині Іванівні, село Сторожниця біля Віщурки, Мельник Вірії Васильівні, село Сторожниця, урочище Чонкаш, Куцик Вікторії Емериківні, село Сторожниця, урочище Чонкаш, Куцик Михайлу Васильовичу, урочище Чонкаш, село Сторожниця, Павловському Михайлу Васильовичу, село Сторожниця, урочище Чонкаш. Хто за дане рішення? Проти? Утримався?
Так. Про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі власникам земельних часток паїв. Е, так, Косик Юрію Федоровичу, село Сторожниця, Гони. Е, Пузяк Людмилі Мі- Міланівні, Гони. Е, Ковалю Василю Юрійовичу, Гони, е, Шевчук Кароліні Петрівні, Габор Івану Михайловичу, е, урочище Сад, Міцовді Петру Івановичу, урочище Сад, Гр- е, Леп Анні Марії Васильівні, Леп Катерині Васильівні, е, урочище Сад. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає.
Заяви номер.
Так. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та виділення в натурі часток, е, земельних часток паїв громадянам. Е, Огризанському Павлу е, Павловичу, Рудай Ганні Павлівні, Михайлочко Божені Павлівні, Гони, е, Ігнац Еміці Людвіківні, е, урочище Гони, е, Фулайтер Надії Миколаївні, Морека Миколі Миколайовичу, Гони, е, Дівенець Івану Юрійовичу, урочище Гони, Дранчак Ганні Васильівні, Гони, Грома- е, Фу- Фулайтер Надії Миколаївні, Морека Миколі Миколайовичу, Гони, е, Фулайтер Надії Миколаївні, Морека Миколі Миколайовичу, Гони. Е, Хто за дане рішення? Проти? Утримався, нема. Так.
Так. Секундочку.
Ото все це паї, це паї, да?
Так, вам так, да? Так вам прошу.
Да, да, да. Про виділення земельних чато- часток паїв у натурі на місцевості. Е, Шара, Шараничу Володимиру Васильовичу, Сад, Настич Ірині Федорівні, е, Сад. Е, Це всі будуть сад. Микиті, Га- Микиті Галині Васильівні, Опаленик Тетяні Васильівні, е, Ляш Миколі Мик- Михайловичу, Ляш Василю Михайловичу, Готрі Ганні Михайлівні, е, Мал- Малиш Оксані Миколаївні, е, Матьовці Олені Васильівні, е, Кибзі Олені Іванівні, Кибзі Федору Івановичу, Кибзі Івану Івановичу, Настич Ганні Васильівні, е, Ковач Марії Андріївні, е, Кочиш Єві Андріївні, Міца Єві Ю- Юріївні, Пашковичу Атілі Ернестовичу, Павелко Марті Бейлівні, е, Мельник Валерії Михайлівні, е, Гайданці Олені Юрівні, е, Газуді Світлані Ільківні, Кирлику Віталію Іль- Ільковичу, е, Семйон Юрію Андрійовичу, Денці Марії Іванівні, е, Урсу, Еді, Урсу Едіті Міклошівні, е, Бабич Зузані Юрівні, Долинич Андріані Вікторівні, Горняк Яні Іванівні, Горняк Олександру Івановичу, Дранчак Ганні Васильівні, е, Павло Марії Юрівні, Мусаєв, Мусаєвій Світлані Юрівні, е, Габор Мар'яні Йоанівні, Серен... Серенчко Ренаті Йоанівні, Шара... Шараничу Володимиру Васильовичу, Готрі Ганні Михайлівні, Озимку Богдану Юрійовичу, Сіка Василю Петровичу, Сіка Юрію Петровичу, Магдич Беаті Степанівні, Трашкі Юрію Емериховичу, Трашкі Марині Емерихівні, Шаранич Марії Іванівні, Балко Юрію Івановичу, Зуб... Зубковій Зінаїді Петрівні, Ладиці Імри Івановичу, Пакош Тетяні Миколаївні, Гайданці Олені Юрівні, Газі Юрію, Васи... Юлії... Юрію Васильовичу, Дашкевич Марії Іванівні, Куцик Ганні Васильівні, Біручику Івану Івановичу, Мікович Галині Іштванівні, Куцик Ганні Васильівні, Мальованець Марті Юрівні, Дренчак Ганні Васильівні, Митрак Одарці Іванівні, Зубанич Марії Юрівні, Боднар Оксані Михайлівні, Дуркот Михайлу Михайловичу. Хто за дане рішення?
Я не голосую, конфлікт інтересів.
Проти? Утримався. Я відголосую.
Він тільки за своє питання.
Да. Так, про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Варга Соні Васильівні, село Сторожниця, вулиця Єврянська, вісімдесят один, Горняк Олександру Івановичу, село Сторожниця, Дружби, двадцять п'ять, Горняк Яні Іванівні, село Сторожниця, вулиця Тернівецька, п'ять. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про прийняття у комунальну власність земельних ділянок в урочище Сад Рожко Василю, Василя Васильовича, Фомічова Катерина Іванівна, урочище Сад. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність по вулиці Березовій, село Коритняни. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території, території територіальної громади Чопської міської територіальної громади Ужгородського району Закарпатської області. Ми погоджуємо з ними межі. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту села Довге Поле Баранинської сільської ради Ужгородського району. Так само ми з Баранинської сільської ради погоджуємо межі. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Великодобронської сільської територіальної громади Ужгородського району Закарпатської області. Так само ми з ними погоджуємо межі. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про найменування вулиць та провулків на території Холмківської територіальної громади. Найменувати провулок, провулок в селі Концово, провулок Ясний і вулиця в Ботвели Імре Ревеса.
Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про передачу на баланс Д К П Розівка, це ті ж додаткові, е, генератора. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей на двадцять п'ятий рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про надання матеріальної допомоги Черяник Руслані, жительці села Холмок, вулиця Свобода. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про надання права постійного користування земельними ділянками. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про звернення депутатів Холмківської сільської ради до Президента України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Все, всім дякую, гарно, сесія закрита.
Два. Дякую.
Дякую, шановні депутати, що підтримали всім побажання нашої громади, особливо громадян, продовжувати наші підтримали.